Hello everyone, this is level B1, lesson 65, phrasal verbs on channel English with Mila. Welcome to my channel. Please don't forget to subscribe and put like if you like to support me. My sincere appreciation. Let's continue. Phrasal verbs starting with letter P. Pick at перекладається перебирати в їжі або прискіпуватися до чогось чи до когось. До прикладу, Picking at your food won't make it taste better. Перебирання в їжі не зробить її смачнішою. PICK OFF перекладається викреслити або влучити в ціль. До прикладу, I like to PICK OFF the task from my to-do list during the month. Мені подобається викреслювати завдання зі списку справ протягом місяця. PICK ON перекладається дражнити або знущатися з когось. До прикладу, Philip was ashamed to admit that he had been constantly picked on by his classmates. Філіпу було соромно зізнатися, що його постійно дражнили однокласники. PICK OUT перекладається вибрати або впізнати. До прикладу, The instruction was to PICK out and emphasize all unknown words. В посібнику треба виділити і підкреслити усі невідомі слова. PICK OVER перекладається перебирати. До прикладу, You are not allowed to PICK over the fruits at the market. На ринку не дозволяють перебирати фрукти. Now let's practice and do an exercise together. Unfortunately, Isabel couldn't a suspect among seven men in a line. На жаль, Ізабель не змогла впізнати підозрюваного зі строю семи чоловіків. Впізнавати – це фразове дієслово to PICK out. Йому передує модальне дієслово could в заперечній формі couldn't, тому далі дієслово вживається без часточки to. Отже, PICK out. Unfortunately, Isabel couldn't PICK out a suspect among seven men in a line. Stop your younger brother, you will regret someday. Перестань знущатися над своїм молодшим братом. Колись ти пошкодуєш про це. Знущатися – це фразове дієслово to PICK ON. Після дієслова stop ми вживаємо як герундій, так і інфінітив. В контексті перестати щось робити вживається герундій, а герундій утворюємо за допомогою закінчення ing. Отже, picking on.
Stop picking on your younger brother. You will regret someday. A good sniper can t-t-t-t the target from afar. Хороший снайпер може влучити в ціль здалеку. Влучити в ціль – це фразове дієслово to PICK OFF. Йому передує знову модальне дієслово can, отже, просто PICK OFF. A good sniper can PICK OFF the target from afar. You'd better t-t-t-t your own flaws. Краще вважай на свої власні недоліки. Вважати на щось, прискіпуватися до чогось – це фразове дієслово to PICK AT. Після граматичної конструкції you'd better дієслово вживається без часточки to. Отже, PICK AT. You'd better PICK AT your own flaws. That's all for today. Thank you for your attention and time. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.